190 гривень за курточку від бренду Lupilu для діток. У нас таких буде в лоті 10, буде 2 жовтих в лоті і 8 синього кольору. Вартість такого лоту буде 1900 гривень і розміри будуть 62, 68, 74, 80. Зараз ми вам покажемо, як вони виглядають. Всередині вони йдуть з таким утепленням, дуже приємний на дотик для діток. Також капюшон іде з утепленням. В жовтому кольорі також вони отак ідуть з утепленням, таким капюшоном. Так, рукава на блискавці йдуть. Рукава у нас ось такі йдуть. І великий плюс, що коли ваша малеча замерзне, можна сховати маленькі пальчики ось так. І все, і вашим діткам буде тепло. Цей лот ви вже зараз можете замовити у наших менеджерів. Також в синьому кольорі в курточки теж так закриваються пальчики, ховає дитинка, і все. Заробляємо разом!